В моєму всесвіті не вкладається, як можна витрачати 100 мільйонів на якийсь ремонт, коли ми маємо незакриті питання не тільки по військових.
Чи є у вас сьогодні конфлікт з мером Геннадієм Трухановим?
В мене конфлікту з ним немає, бо я з ним не спілкуюсь. Ми не закриваємо навіть 20%, 30% потреби армії. Без держави це неможливо. Мені здавалося, що під час війни всі заточені тільки на те, щоб працювати на перемогу.
Сьогодні поговоримо про мільйонні тендери Одеської мерії, також поговоримо про роль волонтерів в допомозі Збройним силам України. З нами Катерина Ножевнікова, керівниця благодійного фонду «Корпорація монстрів».
Доброго дня.
Вітаю вас, дякую, що погодились на інтерв'ю.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Давайте почнемо нашу бесіду з того, доки ми готувалися, доки ми тут розставляли техніку, я почув, що ви опрацьовували вже запити, ймовірно, від військових і не тільки. Розкажіть, за якою зараз допомогою до вас звертаються, про що зараз розмовляєте з нашими військовими?
Коли почалась широкомасштабка, ми закривали неймовірно різноманітні запити, і там от було все буквально: від лопат, сокир, посуду, одежі, амуніції. Просто все було. Але вже з початку цього року, 23-го, і ми купували. По можливості ми купували і закривали запити. Це десятки бригад було. Ми не допомагали тільки одеським бригадам, ми допомагали тим, хто знаходився на передовій. Але з початку 23-го року <clears throat> я зрозуміла, що неможливо отак кидатися із сторони в сторону. І ми залишили тільки основні наші напрямки, які вони й були у 22-му році також. Це забезпечення дронами, бо дрони – це очі, бо дрони – це розвідка, бо дрони – це скиди. І, в принципі, зараз часи, коли повинні воювати дрони, а не люди. І якщо гинуть, то нехай гинуть дрони, а не люди. І, звісно, тактична медицина. Ми допомагаємо з тактичною медициною. Це забезпечення аптечками, це забезпечення наплічниками бойових медиків, наплічниками для евак-автівок. Також закуповуємо обладнання для стабілізаційних центрів, пунктів. Тобто от два цих напрямки – це основні, бо я так вирішила, що це саме-саме про життя. Бо військовий зараз може купити собі, наприклад, амуніцію, да, але він точно не купить собі дрона сам.
Давайте опишемо ваші реалії. Типовий день Катерини Ножевнікової. Коли він починається, скільки ви приділяєте волонтерству і скільки приділяєте відпочинку у підсумку?
<laughs> На жаль, це вже останні 3 роки, бо перед війною був ковід 2 роки, і ми працювали майже в такому ж режимі. Десь о 7-й я виходжу із дому.
Бо в мене є лютий, у 8-й я на роботі, і зазвичай десь у 7-й, у 8-й, у 9-й я повертаюсь додому. Вихідних в нас зараз немає. Я чесно вважаю, що вихідні будуть, бо у військових також немає вихідних, тому без вихідних отак з 7, з 8 до 8 десь так. Ну, якщо не у відрядженнях. У відрядження, якщо ми їздимо на Донецький напрямок, наприклад, ну там, <laughs> в принципі, 20 годин може бути день, бо там швидко треба проїхатись, зустрітися з хлопцями, все роздати, документацію всю передати, підписати і повернутися додому. А втома є, <clears throat> вона навіть не фізична. Ця втома, напевно, як у всіх нас зараз, від того, що ми не розуміємо, скільки це буде продовжуватися, від того, що ми не розуміємо, як закривати всі ці запити, бо, на жаль, незважаючи на те, що в нас, ну, доволі такі серйозні обсяги допомоги як для регіонального фонду, ми не закриваємо навіть там 30% від тих запитів, які ми отримуємо. От ви чули, коли ви зайшли до нас, тобто день – це постійні дзвінки, постійне листування, і кожного дня ми отримуємо нові, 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 ще нові запити. І коли ми от зараз буквально там декілька днів тому повернулися з Донбасу, ми розвозили майже 300 дронів, і приїхали ми з цієї поїздки, маючи запитів більше, ніж ми розвезли.
Ми пишемо це інтерв'ю одразу після низки протестів під Одеською мерією. Трошки поясню, про що взагалі йде мова. Під Одеською мерією вийшли декілька разів люди протестувати. Нагадаю, це пов'язано з тим, що були тендери, які виділяли ось ці мільйони на інші речі, в тому числі на ремонт одного з районних судів в Одесі. Зокрема, 106 мільйонів хочуть витратити на ремонт одного з районних судів. Ви заявляли про те, що ці гроші мали би піти на допомогу армії. Тоді ж, після цих протестів, на один з таких протестів вийшов мер Одеси Геннадій Труханов, який заявив про те, що це була політична акція, і людей, які вийшли на цю акцію, використовували. Що ви можете сказати у відповідь щодо таких, ну, фактично звинувачень?
На жаль, Деякі представники влади досі не усвідомлюють, що Україна – це не Росія, і суспільство тут зовсім інше. Вони, на мій погляд, застрягли десь при часів Януковича, який вже таку помилку колись зробив, коли він думав, що люди не можуть просто так вийти протестувати проти чогось, що їм не до вподоби. Я декілька разів, ну, по-перше, я вийшла на цей протест, ну, це треба усвідомлювати, я не розумію, чому вони це не усвідомлюють, бо дорослі люди. Я багато років працюю в регіоні, і я ніколи, я завжди це підкреслювала, я ніколи не була причасна до якоїсь політичної сили. Мені дуже багато було пропозицій і щодо депутатства, і щодо посад. Я завжди відмовлялась, бо це не мій путь. І кожен має робити те, в чому він є фахівцем. Я на своєму місці, я знаю, що я роблю, я вмію це робити, і я жодного разу не позиціонувала себе як там майбутнього політика. Хоча я розумію, що не можна бути поза політикою, ми всі маємо зараз результат того, що суспільство було поза політикою, але йти в політику я не збираюсь. І вийшла я на цей одиночний пікет 3 тижні тому тільки тому, що я випадково, я не маю часу, так от такий графік у нас, що я не мала часу спостерігати за тим, що коїться в країні. Я знаю величезну купу проблем військових, я знаю проблеми цивільних людей, бо фонд допомагає цивільним також. Ми робили це до війни і продовжуємо це робити. Але я не відслідковувала, і мені здавалося, що під час війни всі заточені тільки на те, щоб працювати на перемогу. І я випадково, пролистуючи стрічку Фейсбука, потрапила от на цю історію потрапила на одну дівчину, яка багато років вже займається питаннями тендерів на Прозоро. І це був жах. Бо коли я почала читати, що у нас от зараз під час війни витрачається там 30 мільйонів на якийсь серіал, чи 300 мільйонів на 6 кілометрів дороги до якогось там отелю в Западній Україні. <clears throat> І от коли я розглядала ці тендери і не розуміла... Ну і потім була ця історія в лапках чудова про барабани. Напевно, з них все і почалось, бо я, чесно, не відслідковувала. І я почала вивчати, а що ж в нас коїться в нашій області, в нашому місті, і потрапила на цей, <clears throat> ну, на мій погляд, просто принизливий тендер, тому що, по-перше, це мова йде про <clears throat> реконструкцію будівлі, яка вже ремонтувалась 4 роки тому, і яку вони хочуть добудувати. І один з аргументів, який от ми чули за всі ці там 3 тижні, що вони <clears throat> мають піклуватися про умови, в яких будуть отримуватися майбутні заключені. Майбутні. Тобто ми маємо зараз купу незакритих запитів від військових. Ми не думаємо, ми чомусь не піклуємося про ті умови, в яких вони зараз, ті люди, які нас захищають кожного дня, які віддають життя за нас і за них в тому числі. Бо в Одесі тихо, і в Одесі <clears throat> немає Маріуполя тільки тому, що хтось це зупинив там. Але воно може швидко дуже сюди прийти. І я не розумію, як цього не можна розуміти. І от я вийшла, по-перше, із-за того, що в моєму всесвіті не вкладається, як можна витрачати 100 мільйонів на якийсь ремонт, коли ми маємо незакриті питання не тільки по військових, ми маємо купу незакритих питань по всій країні щодо, наприклад, там, середовища для... Якщо ви робите дороги, то ви робите доступне середовище, бо ми маємо найвеличезну кількість, на жаль, ампутантів. Ну, напевно, стільки ампутантів не має жодна країна світу, скільки в нас вони вже є. А якщо ви ремонтуєте, ну, я перепрошую, ви ремонтуєте фасади, коли в нас це ніяк не допоможе хлопцю, який стоїть там в окопі і на нього йде танк, цей фасад йому, ну, ніяк не допоможе. Тут ще питання, як суспільство реагує на це, бо якщо відійти від того, що я керівниця та засновник фонду, я також доначу. Бо я шукаю якісь от такі маленькі збори від військових, які вони не можуть закрити самі, і я також приймаю участь і доначу. І я бачу, скільки цих запитів. І я, коли бачу, що міністр цифри виходить з великим фондом і каже, що нам треба 100 мільйонів на крило, і поруч з ним, ну, там, через 3 кабінети, сидить ще один міністр, який виходить на тендер умовний 300 мільйонів, тобто в 3 рази більше грошей вони витрачають на тенісні корти. То логіки в цьому, ну, Ну, немає зовсім. Якщо б в державі не було коштів, і ми бачили це, то ми б останню білизну знімали б. Ну, так і робиться. Но ми ця невідповідність цих процесів, вона суспільство дратує. І ми почали задавати питання, чому так? Я вийшла перша, хоча для мене це психологічно це дуже-дуже тяжко було.
Давайте чесно скажемо, що з самого початку протест почався, це був одиночний пікет.
Так.
Ви сама вийшли і ви до цього, за день до цього написали, що ціна життя наших захисників сьогодні – це менше, ніж ціна ремонту будівлі суду чи театру. Театр також хотіли відремонтувати, чи якоїсь іншої будівлі. І це життя сьогодні знову було продано заради внутрішніх договорників. Це звучить просто як пряме звинувачення, в тому числі міської влади та мера. Чи є у вас сьогодні конфлікт з мером Геннадієм Трухановим?
В мене конфлікту з ним немає, бо я з ним не спілкуюсь. Він до нас не вийшов, він вийшов тільки один раз, коли нас там, ну, мене там не було. А так він пропонував зустріч ще в перший раз, і останній раз, коли нас вийшло вже майже 1000 людей на ці одиночні пікети, він пропонував перемовини. Але ми там не за перемовинами. Ми не прийшли домовлятись. Ми прийшли питати владу, ми не прийшли міняти владу. Зараз війна. Ми не прийшли звинувачувати владу. Ми прийшли нагадати їм, що вони мають робити свою справу так, як вони мають її робити. Що не можна. От зараз в мене зараз запит більше, ніж на 200 дронів. А це приблизно 12 мільйонів гривень. Це навіть не третина того, що вони збираються витратити на цей суд. Але після цього суду вони пішли далі. І мені от просто на сьогоднішній день мені здається, що вони знущаються. Бо в нас був ще один чудовий, в лапках, тендер, закупівля ялинок на 6 мільйонів гривень. Це майже 90 дронів. 90 дронів – це сотні врятованих життів. Витрачаєте на бомбосховище. В нас досі купа не, навіть не у всіх школах є бомбосховище. Соціалка не закрита. Тобто є купа питань, і це точно не ялинки і не суди. Але оця цинічна досі позиція, що ми не прогнемося, вона не вкладається, от просто в мене в голові вона не вкладається.
Ви на декілька питань, майже що би я не задавав, ви виходили на ситуацію про те, що дрони зараз реально рятують хлопцям в окопах життя. Ви казали про те, що збираєте на дрони, відправляли зовсім нещодавно, декілька днів назад, я так розумію, дрони. Про те, наскільки важче стало діставати дрони?
Є така проблема.
Ну, це проблема Китаю, його відношення до усидіти на двох стільцях дуже тяжко. Але, чесно кажучи, ця проблема вже була і декілька місяців тому. Вони, звісно, гайки закручують все сильніше і сильніше, але ми знаходимо шляхи, як це обходити. Це все дуже тяжко, але можливо. Єдина проблема в цьому, знов-таки, держава могла закуповувати це швидше, в більшому обсязі, <clears throat> раніше. Ми зараз довго чекаємо. От останню законтрактовану партію ми вивезли з Китаю тільки завдяки моїм друзям, які 20 років працюють з китайцями, і вони просто допомогли. При тому, що в нас були всі документи, білий договір, валютка, ну, воно все в нас було. Але Китай, на жаль, зайняв позицію от, не до України, напевно. Але знаходимо, просто це стає більш коштовніше, це стає складніше і довше по часу. Але поки що ці питання більш-менш вирішуються. Но якщо ми розуміємо, що це вже все на роки, треба розуміти, що без держави це все неможливо буде виправити. І я ще раз хочу наголосити, що навіть якщо скласти всі фонди разом, всі волонтерські рухи разом, всіх жінок, дівчат, сестер, побратимів, які збирають ці маленькі збори, ми не закриваємо навіть 20%, 30% потреби армії. Без держави це неможливо. Ми не виграємо цю війну, доки держава не почне використовувати всі кошти, які в неї є, в першу чергу тільки на найважливіші напрямки. Ми займаємося FPV-дронами вже рік. І на початку, коли ми тільки почали ними займатися, ми були на 3-4 голови попереду, ніж наші вороги. Зараз вони нас обгоняють, ну, може, вже на 10 голов.
Чому?
Тому що ресурси, тому що там збирають в тюрмах, в ПТУ, там велика кількість грошей в це вливається, там на державному рівні вирішуються ці питання, на державному. А грошей, як ви розумієте, в них набагато більше, ніж нас. Ресурсу людського набагато більше, ніж нас. І от ми зараз також, коли повернулися, хлопці кажуть, говорять, треба там сітки, не маскувальні. А я кажу, навіщо сітки? Він говорить, треба закриватися від дронів, бо не можемо, іноді буває така ситуація, що не можемо вилізти з окопу, бо вони сиплять цими дронами камікадзе. Якщо наші групи виходять на завдання і полюють за якоюсь там серйозною технікою, і мають на там 5-10 дронів має група на виїзд, і вона може там 2, 3, 4 дні шукати ціль, скажімо так. Вони просто десятками сиплять цими дронами просто в окопи. Розумієте, який там ресурс. Тому ми програємо, якщо ми будемо серіальчики знімати, йолки саджати, суди ремонтувати. Ми повернулися, ця поїздка мені дуже тяжко далась, саме в емоційному плані, бо я за півтора року, що я туди їжджу, я такої кількості виснажених людей з пустими очима не бачила жодного разу. Вони просто там закінчуються в фізичному плані і в ментальному плані. Бо жодна людина психологічно не витримає півтора року знаходитись, не бачити сім'ю, не розуміти, коли це закінчиться, не мати того, з чим... Ну, це, на мій погляд, знаєте, мені здавалося, що коли от почалася ця війна, що ми всі от як на старті, що ми будемо всі бігати за ними і кричати: хлопці, візьміть, візьміть, беріть дрони, беріть, що вам треба, хлопці. А якось воно так пройшло півтора року, і от ти коли повертаєшся з лінії фронту, повертаєшся і їдеш скрізь місця, які не на війні, так там навіть цього і не чутно. Люди живуть звичайним життям. І от їдеш, дивишся, ці там квіти саджають, бруківку кладуть, фасади якісь ремонтують. Завтра ракета приїде. В Краматорську, ну, навіть там, в цих районах, там перекладають ці дороги. Дороги також потрібні, бо це логістика, ми ж розуміємо. Але коли викладають дорогу, там, умовно кажучи, в Курахово, де завтра техніка проходить і від цієї дороги нічого не залишається, це питання. Коли в Одесі четвертий раз за 2 роки перекладають одну і ту ж саму вулицю, просто зрізали асфальт, поклали новий, зрізали асфальт, поклали новий. Я вибачаюся. Ну як так можна?
Катерино, давайте замість підсумків зараз скажемо ваше бачення того, що має змінитися вже найближчим часом, аби точно Україна могла дійти до такої складної, але потрібної перемоги, аби зберегти себе.
Ну, по-перше, хочеться звернутися саме до населення. Бо я завжди вважаю, що якщо ти хочеш змін, починай з себе. А кожного дня треба щось робити. От це, ну, дійсно треба щось робити, що може якось наблизити перемогу. Ходити до волонтерських центрів, плісти сітки, збирати кошти, допомагати збирати, там, їздити, переганяти автівки, робити свічки окопні, йде зима, шити спальники. Ну, купа всього, що потрібно війську і що можна робити, навіть не маючи там якихось ресурсів великих. Да? Треба збиратися з тими, хто поруч, і кожного дня хоч годину, хоч дві приділяти ну, тому, що може допомогти війську.
Пані Катерино, дуже дякую вам, по-перше, за вашу роботу. По-друге, дякую вам, що погодились на це інтерв'ю.
Дякую вам. Дякую. Ну, давайте, да, ви з'ясуйте в неї.